Ми дуже раді вас вітати на Житомирщині. По-перше, я вам дякую. Дякую за те, що ви популяризуєте спорт. Щойно пролунав гімн, завдяки вам цей гімн лунав на багатьох-багатьох країнах, на всіх континентах. Ми з задоволенням слухали наш гімн, коли ви підіймали наш прапор завдяки вашим перемогам.
Цей захід у нас проходить щорічно. Це у нас семінар Асоціації олімпійців, де завжди беруть участь представники майже всіх областей. І цього разу нам вдалося зібрати якнайбільше. У нас, у нас зараз тридцять два чоловіка, плюс ще представники олімпійці, які брали участь в Олімпійських іграх із Житомирщини, що надзвичайно дуже приємно. Коли ми запропонували відділенням обласним, написали листа, хто прийме на себе всі, скажімо, організаційні моменти, які пов'язані із цим заходом, особливо саме головне, що не менше трьох тисяч саджанців для того, щоб ми могли висадити Олімпійський ліс. Житомир був перший у цій черзі, надіслали нам листа, і ми всі погодилися з задоволенням, і ви бачите, скільки наших олімпійців приїхали сюди.
На жаль, у нас гонка була на наступний день після розстрілів на Майдані, тому, як ми кажемо, що наше олімпійське золото з чорним відливом, тому що це справді було два дні розстрілів, і на наступний день ми стартували. Ми стартували перед тим поплакавши про цих всіх людей загинувших, але коли ми перемогли, знову ж таки, ми нагадали про Україну, ми українцям показали, що все ж таки ми не здаємося, боремося до останнього. І коли повернулись додому, ми це відчули, тому що дуже багато людей дякували, ну, ви нам дали просто той ковток свіжого повітря, надихнули нас, і ми зрозуміли, що ще не все втрачено, будемо боротися і надалі. Тільки, на жаль, буквально через кілька днів після цього золота пішло вторгнення в Крим. Тобто воно от, можна війну в Україні відраховувати від тих Олімпійських ігор в Сочі, які були. Ну, на той час Путін собі планував зробити супермасштабні Олімпійські ігри, виграти максимально велику кількість медалей, потім тихенько зайти в Україну і просто її забрати. В кінцевому результаті Олімпіада вийшла не дуже, купа допінг-скандалів, які ще досі там розслідувалися. Ми взагалі не дали себе перемогти, бо якраз друге місце зайняли росіянки.
Зараз я являюсь координатором розвитку студентського та учнівського боксу в Україні та віце-президентом Київської обласної федерації боксу. Продовжую займатися розвитком боксу в Україні. На сьогоднішній день бокс є одним з найрозвинутіших видів спорту і він культивується Дуже, дуже, дуже сильно. І в кожній області є свої тренери, педагоги, які наставляють. А ми, як олімпійці, як ті люди, які трошки пройшли, трошки більше бачили, знаємо, з радістю приїжджаємо на олімпійські уроки, на спільні тренування і показуємо майстер-класи. Це дуже важливо, щоб молоді всі, ну, займалися, продовжували займатися спортом, адже спорт – це і здоров'я, і ментально, і, і психологічно. І вони мають можливість за кордоном передавати ту інформацію, що в нас в державі йде війна, що нам потрібна підтримка, і щоб звертати увагу на те, що робиться у нас в Україні, розповідати про це.